Ми будемо стояти, допоки наші вимоги не будуть виконані. З таким лозунгом мітингували представники правого сектору в Ужгороді. Близько десяти представників правого сектору розбивають намети навпроти Закарпатської ОДА. Кажуть, вони тут, допоки їхні вимоги не будуть виконані.
Перша вимога – це негайний арешт Ланя і Медведчука. Вимога номер два – це відставка Авакова. І вимога номер три – це відставка всього керівництва Закарпатської У М В С.
Правосекторівці із плакатами в руках зазначають, вони із Закарпаття, проте чекають і на підмогу з інших областей України. Мітинг назвати мирним важко. Один за одним виникають словесні перепалки. Громадські активісти переконані, правий сектор перейшов межу дозволеного.
У нас є мирна акція.
Спільна. У нас спільна, у нас спільна, у нас спільна боротьба.
У нас є мирна акція, аби не було крові.
Чому йдеться про те, що представники правого сектору, чи не представники, але вони носять лозунг над ними, ходять зброєю. І, і це було проявлено в Мукачеві. Ми зібралися туди, щоб тут такого не було, бо ми це будемо відстоювати. Ми, жителі міста Ужгород.
Через годину до протестуючих вийшли голова Закарпатської ОДА та голова обласної ради, проте конструктивний діалог не склався. За дві години до мітингуючих приєднався керівник правого сектору на Закарпатті Олександр Сачко. Каже, про долю бійців, які переховуються, йому відомо мало.
Ну, місце знаходження хлопців мені наразі невідоме. З ними немає зв'язку, ну, я так розумію, з технічних причин. Вже сіли телефони. Але ми шукаємо шляхи, як знайти з ними контакт, і аби провідник Дмитро Ярош зміг з ними поговорити.
Провідник Дмитро Ярош, зі слів Сачко, перебуває на Закарпатті. Прес-конференцію дасть лише тоді, коли бійці правого сектору будуть у безпеці. Олександр Сачко зазначає, керівництво правого сектора знало про розмову бійців та депутата Ланьо.
А ми отримали ультиматум від пана Ланя з приводу, якщо ми не припинимо свою діяльність на території області, ну, звучали погрози нашим сім'ям, нам, нашим активістам. Ну, в першу чергу по перекриттю контрабандних е, шляхів. По моїй інформації, яку я отримав від командира батальйону, ну, практично в режимі онлайн, почали стріляти люди Ланя.
Також Олександр Сачко зазначив, за його інформацією, на бійців першого батальйону відкрита кримінальна справа за статтею «Тероризм». Ведуться обшуки в будинках бійців правого сектора. Мітинг правосекторівці називають безстроковим. Наступна локація біля будівлі У М В С Закарпатській області. Представники правого сектора кажуть, стоятимуть до переможного кінця.